А тепер, люди добрі, я хочу вам представити ікону. Оце ікона, яка написана в 1894 році. Ікона знаходилась в цьому селі, в одній родині. В той час ми знаємо, яке було гоніння, в той час ми знаємо, як рушили церкви, розрушали, розстрілювали священників, на Соловки виганяли. Люди під страхом смерті зберігали ці реліквії. І людина зберегла цей образ, цей святий образ нашої святої Параскеви, і зараз він вернувся додому. Що саме важливо, що вона була отут, на цьому місці. Отак вона була. І ми зараз радіємо від того, що наша свята, наша Параскева вернулась додому на те місце, де вона була. І ми можемо собі уявити тільки, яка кількість велика людей прикладались до цієї ікони, просили в неї щось, дякували їй щось. Яка велика кількість людей. І ці люди – це всі ваші родичі. Всі родичі. Тому що ікона Родниківська, ікона була тут, і бабусі в основному, в більшості. Ми бачимо, що чоловіків у нас не так багато, а в основному хто спас віру і хто зберіг це все? Жінки. От. І така велика кількість людей, можна тільки уявити, яка ця кількість людей прикладалась до цієї ікони. І сьогодні я вам скажу, що радість переповнює серце. От. І, можливо, це як знак Божий нам такий, тому що раніше ж вона була десь, не була тут. А зараз вона в нашому храмі, і маємо надію, що з її допомогою, з її підтримкою ми преобразимо його, цей храм, ми його приведемо в належний стан, ми Завжди будемо знати, що Свята Параскева підтримує і допомагає нам у всьому. А сьогодні ми радіємо, у нас сьогодні і свято, і інше свято, і основне те, що зараз ми просимо Святої Параскеви допомоги для нашої країни, допомоги, щоб зупинити цю пошесть, зупинити цього агресора, який вбиває, вбиває, вбиває і вбиває. Просимо допомоги, просимо Бога, просимо Матінку Божу, просимо нашу Параскеву, щоб нам дала такі сили, щоб ми могли перемогти цього споконвічного ворога, який багато-багато століть знищує нас, знищує нас. Але на цій ноті я не буду закінчувати свої слова. Я хочу все-таки ще раз подякувати тим людям, які... Я міг би розказати, хто це такі, але я не розкажу, хто це такі. Вони, хай це буде така тайна, вони захотіли, щоб це було так. Але як вони робили, в шкафу ця ікона за платтями, за одежею захована. Открили дверцю шкафа, розклали ці плаття в сторони, яка там одежа була, ставали на коліна, молилися, потім закривали цими платтями, закривали шкаф, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не чув. Тому що в той час це було дуже небезпечно. І от ми маємо таку святиню в нашому храмі. Кожний, хто підходить до неї, підійде сьогодні і в подальшому, може уявити своїх рідних і близьких, які підходять. Тому що так було. Так було. Радість наповнює серце. Слава Богу. Господь милостивий. От. І це дуже така знакова подія для нашого храму і для села, тому що важливо духовне зростання, воно повинне бути. Людина повинна підніматися і знати, що сьогодні так, а завтра я стану краще, а завтра я буду краще поступати з людьми, буду робити більше добрих справ. І в цьому нам нехай допомагає Господь. Як я сьогодні казав і ще раз скажу, Господу треба наше серце. Не свічки, не якісь там речі, атрибути, якісь там. Наше серце, серце відкрите, серце, де є Господь Бог. Хай Господь благословляє кожного, дає нам, що потрібно для життя і для спасіння. Слава Ісусу Христу!